Іноді бувають ситуації, в яких ти мало що можеш зробити, щоб вплинути і змінити її ззовні. Особливо у військових. Я багато консультую військових, і, наприклад, якщо з командиром не заладила взаємодія, і він не підписує твій там рапорт на перевід, або ти приніс відношення, а він не підписує це, і от хлопець мені сказав, просто порвав при мені і не відпускає мене, і все. Що робити в ситуації і як підтримати себе, коли ти не можеш ніяк вплинути на зовнішні події? І я раджу одну вправу, про яку я хочу розказати. Це вправа щоденник. Щоденник саморефлексії. Вести його для підтримки себе. Дуже важливо підтримувати, як Віктор Франкл казав, оцю зухвалу силу людського духу, оцю внутрішню силу, мати внутрішній ресурс. І я дам три речі, які варто записувати в цьому щоденнику щодня. Перше – це перемоги. Що я зробив сьогодні класно? Я міг, наприклад, ніфіга не зробити, забити на це, але я все одно зробив якісно. Друге, як я можу себе підтримати в цій ситуації? І це навіть можуть бути якісь прості речі. Це може бути, я не знаю, просто посидіти 10 хвилин, подивитись на захід сонця, поспілкуватися з кимось близьких, приділити увагу комусь з тих, кому ще важче. І третє, що було хорошого сьогодні? Помічати хороше. Просто помічати те, за що я вдячний, що для мене було цінним. І це може бути підтримкою. І також цей щоденник, якщо вести його протягом якогось періоду, потім ви можете побачити зміни в собі. Це теж є дуже хорошою підтримкою. Тому щоденник – це та штука, яка може допомагати, коли ззовні мало підтримки, тоді можна збирати, отримувати її зсередини. Піклуйтесь про свій емоційний стан і також турбуйтесь про тих військових, які є поруч з вами, бо вони реально потребують, дуже часто потребують нашої підтримки, уваги і нормального, здорового, адекватного, поважливого такого ставлення. Дякую.